Стильний костюм для дитини складається з світшоту та штанят. Світшот у нас в коричневому кольорі, на довгий рукавчик, зверху трикотажний матеріал, всередині з начосом. На рукавчиках та знизу оброблено трикотажним манжетом з гарним комірцем стійкою, застібка блискавка до половини, збоку на рукавчику є також одна кишенька на застібку блискавка. Штанці у нас в чорному кольорі трикотажні, всередині без начосу, з легкою махровою ниткою. На поясі еластична гумка, яка регулюється за допомогою шнурівок. По боках є дві врізні кишеньки і також є одна накидна кишенька без застібок. Знизу манжет на резинці. Придбати цей стильний комплект двійку ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.